Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art Decor and More. І це остання частина підготовки мого Bullet Journal на двадцять двадцять п'ятий рік. Остання сторінка, яку ми оформлювали в попередньому відео, була присвячена моєму YouTube каналу. Хто не бачив попередні дві частини, покликання залишу в описі під цим відео, також у списку відтворення на моєму каналі. Ну що ж, а ми з вами переходимо до оформлення чергової сторінки в моєму Bullet Journal, присвяченої моєму професійному трекеру. І кожний квадратик, як ви вже здогадались, присвячений конкретному місяцю. Для оформлення я використовувала декоративний папір різних кольорів. Також прикрашаю кожний квадратик декоративним скотчем у клітинку. Ось таке мінімалістичне оформлення я використала для цієї сторінки. Сподіваюсь, що вам до вподоби. Пишіть ваші думки в коментарях. І я, як завжди, сподіваюся, що це відео виявиться корисним для вас, надихне на власні творчі плани, пошуки, проекти, а зокрема, ведення свого Bullet Journal та його оформлення в різних стилях. І бажаю вам приємного перегляду. Нагадаю, оскільки в другій частині не нагадувала, що темою Bullet Journal двадцять двадцять п'ять я обрала моноколір, тобто кожний місяць буде оформлено в одному певному кольорі та його відтінках. Після цього відео на каналі вийде моє оформлення щоденника на січень місяць. Ну що ж, я сподіваюся, що вам цікаво. І ми переходимо до написання місяців. Для цього я вирішила на цій сторінці використати свої силіконові прозорі штампи з англомовними назвами місяців. Нагадаю, що я оформлюю свій щоденник англійською мовою, оскільки мені зручно, і я так звикла. Плюс це пов'язано з моєю професією. Для того, щоб використати силіконові штампи, необхідно мати безпосередньо штампи, штемпельну подушечку, а також ось такий акриловий прозорий блок. Плюси силіконових штампів в тому, що ми можемо бачити розміщення напису і навіть наносити його повторно за потреби. А про всі інші плюси та мінуси різних штампів ви можете знайти у відео на моєму каналі.
Ну і що ж, ми майже підписали усі дванадцять місяців і можна переходити до напису зверху. Напис зверху я вирішила зробити традиційною чорною ручкою. Тепер сміливо можна переходити до оформлення чергової сторінки в моєму журналі. І ця сторінка присвячена цитатам та ідеям. Виконана за допомогою прозорих наліпок та ось такої синьої ручки. Все в синіх тонах. Минулого року я також мала таку рубрику, на жаль, не заповнювала цілий місяць, тому вирішила додати не лише цитати, а ідеї, оскільки це може бути корисним для планування свого майбутнього. Використовую ось такі прозорі наліпки, єдиний мінус, що треба кожний елемент вирізати самостійно. Це є не зовсім просто, але якщо у вас є маленькі гострі ножиці, то це лише питання часу. Закріпивши наліпки, можу сміливо переходити до наступного розвороту в моєму щоденнику. Повертаюсь до оформлення сторінок з трекерами днів народжень, трекерами спорту, здоров'я та краси, а також бюджету. Наношу назви трекерів на полях за допомогою своїх штампів з літерами англійського алфавіту.
А також оформлюю сторінку щодо ідей подарунків. Нагадаю, що трекери вони ідентичні, відрізняються лише кольором для зручності користування. Їх ми створювали у першій частині нашого відео. Використовую декоративний скотч у клітинку, а також наліпки. Знову досить мінімалістично з цитатою для того, щоб було місце для запису власне ідей подарунків. І ми переходимо до наступної сторінки, яка має назву My Future Log. Цього разу я вирішила скористатись іншими силіконовими штампами з місяцями. Для цього спочатку я створила кордон такий за допомогою силіконової рамочки. У прямокутник зверху я розмістила назви дні тижнів, а потім обрала місяці. Коли я перейшла до безпосередньо назв місяців, на жаль, допустила невеличку помилку, тому довелось знову придумувати ідею. І я вирішила, що назви місяців я так само напишу на декоративному папері. Вам цікаво, як вийшло? Середину кожного місяця я вирішила також прикрасити за допомогою кольорового брашпену. Таким чином, незважаючи на те, що темою щоденника є моноколір, безпосередньо у оформленні традиційних сторінок я вирішила себе не обмежувати. Проте певний стиль і стилістика, на мій погляд, простежуються у оформленні цих сторінок.
Діліться в коментарях, яка тема вашого щоденнику на цей рік, які ідеї ви б використали для оформлення, а також діліться своїми ідеями щодо оформлення. Мені буде цікаво почитати. Також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, радьте канал друзям, і я дуже дякую кожному з вас за підтримку у розвитку мого каналу. Ну що ж, ми поступово переходимо до фінального результату оформлення мого Bullet Journal на двадцять двадцять п'ятий рік. Погортавши сторінки, згадала, що пропустила один розворот в Bullet Journal. Цей розворот я знову вирішила присвятити фотографіям, а саме рік у фото. У квадратики, для яких я роблю розмітку такою зеленою ручкою, я планую розміщувати фотографії по одній фотографії на згадку про кожний місяць. В першому моєму щоденнику, який я оформлювала в двадцять третьому році, такий розворот був присутнім. Минулого року я пропустила цей розворот, а цього року знову вирішила підтримати традицію. З досвідом ти розумієш, які сторінки тобі дійсно знадобляться, будуть корисними та сприятимуть твоєму тайм-менеджменту, а які можна і не використовувати. Вся справа у смаку. Не бійтесь експериментувати, а також надихайтесь ідеями. Додаємо декілька декоративних елементів і можна вважати розворот завершеним. Також, як бачите, я знову скористалась декоративним скотчем. І останній елемент, який залишається оформити в моєму журналі, це Monthly Spreads, тобто розвороти на кожний місяць. І я знову повертаюсь до символу року змії і вирішила спробувати вирізати цей елемент.
Після того розфарбовую змію, використовуючи фломастери, а також чорний лінер для акценту. Ну що ж, ось таким вийшло моє оформлення. Залишається лише навести зміст коричневою ручкою та додати декілька декоративних наліпок. Ось так, врешті-решт, виглядає моя сторінка змісту у Bullet Journal двадцять двадцять п'ять. А я нагадую, якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі. А ми переходимо до фінального вигляду мого Bullet Journal двадцять двадцять п'ять. Я дякую всім, хто додивився до кінця, хто переглянув та поставив вподобайки за усі три частини. Як вам ідея? Чи, можливо, ви б хотіли побачити оформлення в одному відео? Буду вдячна за ваші думки. Сподіваюся, що це відео виявилось корисним для вас, ідеї були цікавими і ви захотіли прикрасити власний щоденник. А я, як завжди, неодмінно чекаю на нові зустрічі з вами на моєму каналі. Попереду оформлення на січень місяць. Сподіваюсь, що ви з нетерпінням чекаєте виходу цього відео так само, як і я. До зустрічі на каналі! Па-па!